Всім доброго дня. Знімаємо быстро відео, тому що було зауваження, що ми не викладаємо відео в інтернет по тому, существуємо ми чи не существуємо. Да, ми, вид- ми продаємо саджанці малини, показую по ціновій качестві, як вот это. От я викопав тут малину, я її знову посадив. Посадив. Кожен саджанець вирощується індивідуальною корневою системою. Це вже вкрив на зиму, потім розкрив для вас. І коли копається коренева система, то вона, виходить, коренева система отакого плана. Вот. Зараз я спеціально викопаю. Пішли туди, Максим. Жовта малина затесалася в красну. Буває таке. Я витягую кореневу систему, яку ми предлагаємо на продажу. От вона. І це ще не сама, не сама, сама. Поэтому і ціна, естественно, не по п'ять гривень, так як розказував мій один знайомий, я по п'ять гривень собі накупив море. Я вже теж брав по п'ять гривень, тільки схожість двадцять відсотків максимум. На цьому до побачення. Саджанці такого плану відправляємо по замовленню.